Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І з вами ваша Людмила. І зараз я хочу вам показати, що ми знайшли у бабусі на даху. Ото, <laughs> як воно, у нас чердак називається, ото на хату зносять усе, що їм не потрібно. І воно там лежить роками. І потім, коли хтось кудись полізе перебирати щось, і там іноді можна знайти ось такі скарби. А як була історія? Приходить жіночка до нас на локацію і каже: та ви тут спілкуєтеся, робите там що з солдатами, з людьми спілкуєтесь, там деякі, в мене сестра померла, то деякі там речі від сестри залишились гарні, може куди там яке село віддасте, там може хто кого знає, то гарні речі ще. Ну, ми побалакали, бабусі там наші кажуть, а у мене там в селі є подруга, яка такі, їй все згодиться, таке неси. А і вона каже: слухайте, а я там знайшла на даху багато ниток муліне. Ми кажемо, звісно, так треба. У нас обережки ми робимо так, несіть все, що є, переберемо. <laughs> А вона каже, ну я їх, а я, ой, як добре, що я за нитки у вас питала, а то хотіла на смітник винести. Кажемо, да несіть нам, кажу, якщо не на обережки, то вишивати будемо. Тут у нас і вишивальщиці, який смітник, ви що? І ось вона принесла. Друзі, ну, скажете там, гармидар, нічого, поперебираємо, воно там перев'язано. Ну, це ще нитки, ось Кірова написано, ну, тут понятно, що то нитки той раші, але в якому це воно році були куплені, хто зна, 100 років назад. Тут я ще порилася, подивилася, муліне, завод Болгарія. Ось. Так що ще муліне болгарські, ну мені здається, хоч і болгарські, але чимось вони так схожі на ДМС. Іначе товщина нитки така, що схожа на ДМС. Ну, то ще більш теж, напевно, наших років той жіночки муліне було. А то більше за все, оце ж у цих такі воно Від часу, від всього ще такі на бумазі напечатано, таке воно вже розлізлося, ці бірочки. Так, то ще, напевно, ще в Совєтському Союзі всі нитки були куплені. Але нічого, я думаю, що то, що я ось зараз відберу, які червоні, чорні, сині, голубі, жовті, ці нам підуть на обережки, а там які зелененькі, які так оце складу, нехай буде, може, колись щось буду вишивати, і може такий колір і мені і підійде. Треба зараз сісти і все це поперебирати, бо воно якимись тряпочками такими зв'язано. Отак, напевно, бірочки поспадали, так жіночка зв'язала. Оцей оранжевий треба, напевно, на обережок піде. Тут, а може, да, ні, не піде, він більш кирпичний такий колір. Ну, голубі, сині оці повитягувати. Червоні то на обережки підуть аж бігом. Це ми такі волонтери збираємо все, що неправильно <laughs> лежить і що кому не треба. Якась бірочка. Хотілося побачити якийсь це рік. Це я пам'ятаю, в мене бабусіни нитки зосталися, то ще коли я маленька була, то щось схоже. Але, а це ще ой-ой-ой-ой, скільки тому, да, нема. Бачите, якась така бірочка. Ну, може, вам і неприємно, що я зараз розказую, розмовляю за ту Совєтський Союз. Ну, то ж було, наші батьки жили в тому часі, що ж, просто що це воно таке старе, старе, старе. Ну, нічого, волонтерам все згодиться, все таке нормальне. Нитки вони не пропадають. Я ж кажу, що і навіть з Болгарії є. Я навіть і не знаю, ой, скільки оцих багатенько з такими муліне, завод Болгарія. Це ж то ж тоді, напевно, коли всі страни Совєтського Союзу дружили, може, то вони їздили декуди на курорт, <laughs> чи ще що, це купляли, вишивали. Просто що це ж історія, коли наші бабусі чим і коли як вишивали і як вони добували ті нитки колись так. Але нічого, ну що ж, Вперед будемо йти до перемоги, і більше ми не повернемося до того Совєтського Союзу ніколи назад, тому що там некомфортно нам. Це по-перше, по-друге, на що вони нам треба. Будемо вільною, незалежною державою, то, тим паче, а як взяти історію, то, напевно, наші українці завжди на них працювали, були рабами, а тепер ми дійсно будемо вільними і незалежними. Ну що, вперед до перемоги, перемога за нами, все буде Україна. А ці нитки нам ще послужать вірну службу. А що, наші солдати відвоюють же ж у ворога техніку, переоборудують там що то і воюють на тій техніці проти них. Такими ось цими їхніми нитками будемо робити обережці і проти них <laughs> воювати, захищати своїх солдат. Все, всім до побачення. Дякую, що на мене підписуєтеся. Дякую, що зі мною. До побачення. Я вас всіх люблю. Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. А сьогодні буде Люсік годує усіх маленьких діточок, які вже біжать, біжать до мене. Біжать, пішли, пішли, пішли. Зараз я вам дам, дам. Да, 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 я несу. Де миска? Де миска? До миски. Де миска ваша? Пішли, пішли, мої малесенькі. Боже, які ви гарненькі. Да, да, да. От такі малесенькі. <laughs> Вже зустрічають. Це у нас тут таке. Воно, бачите, як у тому році я вам показувала, по зимі ми годували собаченят, поки потім вони кудись ділися. Стойте, я то ще наступлю на вас. Ой, Господи, он що робиться. Да, подождіть, миску будемо шукати. І то у тому році годували, потім вони кудись ділися, чи хто забрав, чи... І в цьому році вже знову народилися, їм тут настелили. І водичка вон стоїть, щоб потім давати. І все. І ой, будочку їм зробили від дощу. Он миска, зараз я вам дам. Стойте, стойте. Ой, за ногами. <laughs> Зараз ми вам, стойте, повиливаю це.
Зараз вам буду давати. Буду пробувати однією рукою, бо це ж треба просто. Стойте, ну куди ж? Ай ти, господи. Тримайте. Мені хоч ложку забрати, думала, ложкою буду вилажувати кашу, а воно ні. Тікайте, тікайте. Ой, господи. Зараз ще одну миску їм налью. Оце так. Годуємо маленьких, наварили кашу. Боже, вони так навколо тої. Потім повигрібаємо ще, бо однією рукою незручно. Наті, наті, ще одна миска, наті. О, наті, наті. <laughs> Боже, боже. Ну, яка це гарнюня милота. Да, ви всі тут. Скільки вас? Два, чотири, шість, сім. Всі чи ні? Чи ще десь бігав? Та вони тут у траві живуть. Да. Все, йди туди їж, а я тобі зараз повигрібаю з тої кастрюльки, бо в той кастрюльки ми вам варимо. Їсти, да. Да, да, да. Да, заберу. Оце, ось такі. <laughs> Їсти, да, їсти, маленькі. А ну підходьте, підходьте. Чи ви вже поїли? Та, підходьте їсти. Їсти маленьким собачечкам. Ви сухенькі, вночі був дощ, да, гром такий, гроза. Ви не боялися. Де ваша мамка? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім їх. Не боялися? Ви в будку були, ховалися? Там така у вас будка, да? І ви сухенькі, все добре. Ще ввечері після принесу, ще зваримо їм кашки. Ще принесу, хай їдять, їм треба ж, вони маленькі, треба рости. Ой, господи, вони хочуть, щоб їх загладили. Да, <laughs> маленькі. Да. Весь у каші. От то ж так, да. І ти весь у каші, господи. Ну я тебе не можу до себе забрати. У нас теж там ще два собаки. Не можемо, ми вам сім'ї знайдемо, не переживайте. Да, да. Это какая тебе лапа. Какая тебе лапа. И зубы, господи. Да, да, по траве, по мокрой. Ой ты, господи, не гуляться ходит. <laughs> Так, мені треба йти. Я не можу з вами тут залишатися. Да. Де ваша мамка? Да, красавці, красавці. І ви там сидите, і ти хочеш, да? І ти хочеш, щоб тебе нянькали. Усі хочуть, щоб їх нянькали. Да, і ти хочеш, щоб тебе нянькали. А ти, боже, і всі хочуть нянькатися. Да, всі хочуть, щоб їх нянькали. Да. Заберемо вас, комусь знайдемо, віддамо. Да. Біжи ж, мамку хоч. Де ваша мамка? Все, гуляйте, мені треба йти. Треба, треба йти. Гуляйте. Не проважайте мене. Їжте, їжу їжте. Мене не треба проважати. Ідіть їсти, їсти. Ідіть, діти, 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 їсти, їсти. Ідіть. Ідіть до мисок. Що ви мене окружили? Господи, за штани он. Воно мене обіймає. Ідіть їсти, давайте, давайте їсти, їсти, їсти. Давайте, давайте їсти. Чого ви за мною виходите? Все, гуляйте. Все, всім до побачення. Буду <laughs> тікати. Цієї малечі, бо без від них неможливо втікти. Ой, надо швиденько бігти, бо вони таки їжу бросили за мною. А мені ж треба. Все, не проводжайте, йдите їсти, їсти. Вони сидять, дивляться, але треба швидко тікати, наче побіжать за мною. Іду, позвала, діти, діти, не прибігали. Усі поприбігали, да, і тут під ногами. Да. Там знову їсти принесла. Да. Да, діти, діти. Пошлите, діти, діти. <laughs> Уже знають. Да, бегом, бегом, залазьте, залазьте, да, залазьте. Пошлите, пошлите. Ой, господи, тікайте. Ой, то бойся, не ходи под ногами. Тікайте, пошлите, идемте, идемте. Идемте, идемте. Идемте. Ото ж боїшся, щоб не наступити на них. О, вам ще хтось щось тут і кістки приносить, і кашу. То не наша каша. Я бачу, зараз вам дам. Висипала їм. Сьогодні у них макарони з кабачками. Ось такі м'яско, да, на м'ясі. Отак ми їмо, отак. Їжте, їжте, добре їжте.
Милота, маленькі дітки. А ти що, маленький, поїв уже? Іди до мене. Іди сюди, іди. Їжте, їжте, їжте. Їжте. Ти знову гуляться, да? І ви гуляться. Боже, костку вам дали. Яку костку дали, так я ж костку потягнув. Костка більше мене. О ти, боже мой. Все. Поки ці їдять, тут хтось ще до мене, хтось раніше приносив костку їм. Так він костку потягнув. Да, ти махонький, кому б його роздати. Ну нічого, може, в приют домовимось. Да. Ну ладно, все. Вот это ты самый классный такой. Да, такой ты любишь ласку, да. Ласку. А ты же маленький. Да, красавец. Красавчик. Все, пішла я пока. Шада, Шада, бегом. Шада, бегом, бегом, бегом. Бегом. Бегом догоняй. Бегом. Шада, чи довго нести будеш? Не, уже все.
Готово?
Да.
Отримали станок від волонтерів з Харкова. Пробуємо його в експлуатації. Дуже швидко виходить, рівненько, все класно. Дякуємо велике.
Люба, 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 глянь. Ага. Стоим. О, все, пошли.
Швидко, класно.
Я встану.
Всім привіт!
Все.
Готово. Дорогі мої дівчата, валькірії мої любі. Сьогодні у нас 11 місяців нашого існування. І так співпало, що нам прийшла подяка. Збройні сили України, подяка, нагороджується волонтерський рух Валькірії Шостки від імені командування військової частини А7300 та особового складу висловлюю слова вдячності та поваги за патріотизм, самовідданість, взаємодію та сприяння діяльності Збройних сил України. Разом до перемоги! З повагою, командир військової частини А7300, полковник Ігор Парнак.
Ура!
Дякуємо, 134-й окремий батальйон територіальної оборони.
Дякую. Героям слава! Смерть ворогам!
Один.
Ми, снайпера 105-ї бригади, дякуємо дівчатам з волонтерського об'єднання «Валькірії Шостки» за кікімори, які вони нам прислали. І просимо людей долучатись фінансово до збору коштів на матеріали і допомагати, бо тому що костюми, кікімори дуже потрібні на фронті. Все, дякуємо дівчатам.
Дякую.
Десь тут знаходиться наш воїн з оптикою, ваші кікімори. Виходь потрошку. Дуже дякуємо вам за вашу роботу. Кікімори дуже хороші.
Щиро дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!